Я був впевнений, що я не виживу. Ну, можна сказати, хлопці мене врятували, витягнули.
І взагалі те, що його витягнув, пацан, який його витягував, він без пальців був на руках, йому відірвало пальці, але він все одно його витягав.
І я ставив собі за мету, щоб дійти до того, щоб я міг нормально ходити на роботу.
Це дало можливість більше прийняти той стан, який в нього є. Ну, тобто в тебе був чоловік з ногами, а тепер в тебе чоловік <laughs> без ніг.
До повномасштабної війни я мав власний бізнес, в мене був магазин взуття, до речі, львівське взуття. Ну, з дружиною ми дуже давно познайомились, ще були молоді, красиві. <laughs> Ну, я хоча б років через 5 одружилися, вирішили створити от родину. Народилась у нас перша дитина. Я почав займатися бізнесом, почали будувати будинок, той самий біля мосту. Ну і в цей день, як і всі ми, прокинувся від вибухів з родиною. Жахливий був ранок, ми живемо біля моста, біля Антонівського. І ми в перший день, як поїхали в іншу частину міста, бо там вже було гаряче зранку, і ми більше додому з того моменту і не поверталися. Весною, коли я вступив до ЗСУ, я відправився зразу на полігон. З полігона ми поїхали до Великої Британії. Там я пройшов навчання загальновійськові, повернувся, отримав другу військову спеціальність, це була розвідка, і приєднався зразу до лав 56-ї Маріупольської бригади. Проходив службу в Пісках, виконував бойові завдання і в один із днів таких важких запеклих боїв отримав поранення важке, можна сказати, зразу відірвало дві ноги, і було трохи важко, да, я думав, що я не виживу. Така думка була постійно, навіть вже коли приїхала евакуація і мене вивозили. Я був впевнений, що я не виживу. Ну, можна сказати, хлопці мене врятували, витягнули.
Хлопці витягнули його з поля бою. І взагалі те, що його витягнув, пацан, який його витягував, він без пальців був на руках, йому відірвало пальці, але він все одно його витягав.
Я можу сказати, що мені дуже повезло, що я воював з хлопцями, з такими мужніми. Коли прилетіла міна, я побачив таку обільну кровотечу.
Зрозумів, що в мене десь секунд 40 і я витеку, тобто треба щось робити. Дістав турникет, наклав на одну ногу, бачу, що кровотеча вже не така обільна, але турникет погано якось ліг. Кинувся до другої ноги, наклав турникет, там все було добре. Повернувся знов до першої, почав накладати трохи вище. Тут вже в цей момент підбігли побратими. Я кажу, хлопці, дотягніть, типу, турникет. І вирубаюся. Ну і потім все пам'ятаю уривками, тобто я включаюсь, виключаюсь, включаюсь, виключаюсь.
Другу ногу намагалася у Львові врятувати, вона ще рухалася, рухалися пальці, п'ятка була зібрана із осколків. Я просто приходила до нього в шпиталь і бачила під пленкою ці, коротше, кістки торчать, зібрані, як пазлік, як мозаїка, зібрані кістки. Але на той момент вже не витримувало серце, бо це була вже восьма операція, і він сам прийняв рішення з лікарем разом, що про ампутацію другої ноги.
Це теж було у Львівській області, і там я розпочав вже свій шлях реабілітації, почав шлях протезування, тобто якось відновлюватись фізично, бо я навіть не міг сісти на кровать, на ліжко. Коли ти вже маєш ці всі папери, всі документи, то далі вже ніби нічого складного немає. Лікування, протезування і реабілітація в Україні для мене була безкоштовна.
З частинами бувають проблеми, якісь документи не доносять, або ще щось там, якийсь папірець, або, наприклад, ти був без броніка, бо його зрізали, щоб тебе перетягнути. І якщо, наприклад, зафіксували, що ти був без броніка в цей момент, ти нічого не отримаєш, тому що ти якби по своїй вині отримав це поранення. Всякі різні моменти бувають, от, і хтось отримає, хтось не отримує. Слава Богу, що ми отримали, змогли зібрати всі ці документи, все якби підтвердити, що це при захисті батьківщини і так далі. Бюрократія. <laughs> Дуже важко. Коли минулого року я вже була з таким от пузом з Мелісою, і була крига, слизько дуже, і ми ходили з ним, збирали документи, бо ми стільки контор тих проходили, просто неймовірно. Людина без ніг, по сходах, без ліфтів. Це просто важко. Я його водила з собою. Ну, я з ним ходила, я його підтримала, тримала його за руку. Це був такий період і складний з одного боку, а з другого боку, я думаю, що ми цей період пройшли, стали більше розуміти один одного. Це дало можливість більше прийняти той стан, який в нього є. Ну, тобто в тебе був чоловік з ногами, а тепер в тебе чоловік <laughs> без ніг, і це вже зовсім інша історія. І це накладає дуже багато обов'язків. Тобто, ну, там, наприклад, важке щось піднести, підняти.
Це все ми зараз з Уляною, з старшою дочкою, це зараз все ми робимо.
Ну, в реабілітаційному центрі, да, я пройшов протезування, почав потрохи вчитися ходити, і я скажу, що перші кроки вони давалися дуже важко. Зовсім не так, як я очікував, і ну, я, мабуть, навіть вже другу депресію почав отримувати за того. Тому тут важливо розуміти, що процес протезування – це не так швидко і не так буде, як ти уявляєш. І я ставив собі за мету, щоб дійти до того, щоб я міг нормально ходити на роботу, заїхати на нову пошту, отримати посилку, приїхати додому, тобто, щоб просто провести один день як звичайна людина, безпроблемно. Тобто на сьогоднішній день я ще вчуся ходити, можна так сказати. Але цілий день я нормально проводжу так, як я мріяв.
Тебе зараз Так, ну так. Потрошку рука відривається. Донька поруч сиділа, ну вона взагалі стойкий олов'яний солдатик. Ну, я думаю, що їй теж було важко, тому що вона каже, я тоді собі згризла пальці на руках до крові. Але вона мені не показала ні сльозинкою, ні нервинкою, що щось там не так. Але я тоді знайшла клуб психологічної підтримки для дітей ВПО у Львові. І вони дуже класні в плані психологів, вони дуже класно дітей підтримують.
Пішов просто шукати собі роботу і знайшов вакансію. Я став режисером монтажу на суспільному телебаченню у Львові. Ну, в мене була можливість працювати з дому. От. Мені казали, що є така можливість, ти можеш працювати з дому. Але я сказав, давайте я буду ходити на роботу, я хочу ходити на роботу.
З дитиною складно, тому що вона дуже активна, тому що старша доця у мене була дуже спокійна, а Меліса, кажу, назвала дитину як заспокійливий чайок, але вона не виправдала <laughs> своє ім'я, вона дуже активна, дуже їй все треба, дуже хоче татовий протез колупати взагалі, і це дуже цікаво. Ну, але дитина – це завжди щастя, радість. Ми хотіли дуже сильно дитину, другу, завжди. І от зараз якось так вийшло, що вона з'явилася не в той, скажімо, соціально щасливий момент, коли б хотілося, хоча щоб це було в мирі і після перемоги, але якщо так вже сталося, то ну, для нас це щастя велике, надія, натхнення і стимул працювати для того, щоб ці діти були щасливі. Нам важко, але ми лишилися, ми живі лишилися, ми родиною лишилися, якби у нас життя наше триває і не таке, як було, але тим не менше, якби, ну, він живий, це саме головне, саме важливе для нас зараз.